В даному відео ми познайомимось, як правильно доглядати за перезарядними слуховими апаратами. Для перезарядних слухових апаратів типу RIC нам необхідні наступні аксесуари. Це сушка з бактерицидною дією, захисні фільтра, спрей для гігієни вушного вкладиша та щітка по догляду за апаратами. Для перезарядних слухових апаратів використовуємо сушку Dry-Caddy. Сушка містить капсулу з силікагелем, яку треба відкрити для початку експлуатації. Самі слухові апарати ми можемо зберігати та просушувати в контейнері. Перед тим, як покласти в контейнер слуховий апарат, виключіть його обов'язково. Закриваємо і включаємо бактерицидну лампу на 15 хвилин. Для гігієни вушного вкладиша ми використовуємо спеціальний спрей. Для цього варто вашу вушну вкладку зняти, підготувати суху серветку, на суху серветку здійснити декілька натисків спрею і протерти від бруду вушну вкладку. Якщо вкладка залишилася в деяких місцях брудною, варто її механічно очистити. Для цього ми беремо щітку, яка йде у вас в комплекті. Ось такими легкими рухами ми прочищаємо отвір, через який надходить звук. З іншої сторони є скрізний отвір, який також варто прочищати. Після чого ваша вкладка очищена і готова для носіння. Одягаємо. Завушні слухові апарати типу RIC мають захисні фільтра, які варто періодично замінювати. Періодичність залежить від забрудненості. Якщо фільтр забруднився, ви перестанете гарно чути і варто його замінити. Для цього ми беремо запасний фільтр, ось він. Старий фільтр піддіваємо і просто дістаємо, беремо новий фільтр по центру в отвір і притискаємо. Таким чином ми замінили фільтр слухового апарату для апаратів типу RIC.